Рада вітати вас на медитації, яка допоможе вам перезавантажитись та оновитись. Ви почнете все з чистого аркушу паперу, будете готові до нових історій та нових вражень. Звільніть себе від всіх звичних рухів та звуків, сідайте або лягайте в зручному для вас положенні, закрийте очі. Почніть глибоко дихати, повільно та рівномірно. Вдихайте повітря через ніс, наповнюючи легені свіжим повітрям, і видихайте через відкритий рот. Відчуйте, як повітря спокійно входить у вас, а потім м'яко покидає ваше тіло. Спрямуйте свою увагу на власне тіло. Почуйте контакт з поверхнею, на якій ви сидите чи лежите. Відчуйте вагу свого тіла, як воно опускається на поверхню. Тепер зосередьте свою увагу на відчуттях в вашому тілі. Проходьте уявно весь свій організм від голови до п'ят. Якщо ви помічаєте деякі напруження чи дискомфорт, намагайтеся свідомо розслабити цю область. Відчуйте своє серцебиття в грудях, спостерігайте за цим ритмічним пульсом і намагайтесь взяти від нього спокій. Дозвольте своїм думкам виходити та приходити, нічого не оцінюючи. Просто спостерігайте за ними, як за хмарами на небі. Якщо ваша увага віддаляється, просто повертайте її до дихання та відчуття в тілі.
Відчуйте, як кожен вдих приносить вам свіжість та життєву енергію, а кожен видих виводить з вас напругу та старе. Уявіть себе на вершині гори, де повітря таке чисте, що ви можете відчувати, як воно проникає у всі ваші клітини. Ви вище, ніж будь-які турботи чи негаразди. З кожним моментом ви відчуваєте, як ваше тіло заповнюється світлом, а думки стають ясними і прозорими, неначе вода. Тепер уявіть, що перед вами відкривається новий початок, ніжний аркуш паперу, на якому ви можете написати нову главу свого життя. Ви можете відкрити серце для нових можливостей та дозволити собі перезавантажити свою енергію. З кожною миттю ви відчуваєте, як старе залишає вас, а нове входить. Намагайтесь відчути цей потік позитивної енергії, яка заповнює кожну частину вашого існування. Почуйте пульсацію своєї власної життєвої енергії, яка веде вас до нових висот. Уявіть, що ви піддаєтеся процесу оновлення. Нова енергія пронизує кожну вашу клітину, приносячи з собою світло та чистоту.
Цей процес подібний до технічного оновлення, де ви видаляєте застарілі програми і замінюєте їх новими, більш ефективними. Почніть звертати увагу на частини свого тіла, що вимагають уваги. Якщо ви відчуваєте напругу, уявіть, як вона виходить за межі вашого тіла під час видиху, замінюючись світлом і свіжістю при вдиху. Бо ви є майстром свого внутрішнього багатства. Все те, що ви хочете випустити, залиште високо на вершині гори. І нехай воно розсіюється на вітрі. Воно все розсіюється, а ви відчуваєте свою легкість і свободу. З почуттям вдячності за цей момент ви починаєте повертатися до світу, але залишаєте за собою внутрішню спокійну силу. Коли ви відкриєте очі, розглядаючи новий світ довкола, збережіть собі це відчуття оновлення та перезавантаження, знаючи, що ви завжди можете повернутись до цього внутрішнього світу спокою. Ви готові з новим поглядом і позитивною енергією взятися за будь-які виклики, які призначає вам життя.
Коли ви відчуваєте готовність, повільно відкрийте свої очі. Тепер ви готові до нових викликів, сповнені свіжості та ентузіазму. Дякую вам за цю прекрасну медитацію, а найкращою подякою для мене буде підписка на мій канал та зворотня відповідь в коментарях. На все добре.